І ще одна квартира на Тар'ян Тауерсі в нас готова. Отже, маємо повністю поштукатурені стіни сумішю Knauf МП-75. Кути ми використовуємо пластикові, це для того, щоб в майбутньому не було ніяких проблем. Грунтовка Knauf Grundermittel. Також ми використовуємо бетоноконтакт. Всі стики, де стикуються різні матеріали, тобто цегла з газоблоком, наприклад, чи з бетоном, ми проклеюємо армувальною сіткою. Маяки в нас були встановлені металеві, потім вони демонтуються, торцуються стіни і замиваються. Після чого ми отримуємо максимально рівні стіни. Отже, замовляйте наші послуги та отримуйте максимально якісно поштукатурені ваші стіни.